Основне – це ваше бажання. Бажання укласти з певним лікарем декларацію в нашому центрі. Тоді вам потрібно записатись через реєстратуру центру і принести певний перелік документів. Для діток це є свідоцтво про народження, це є документ, що посвідчує особу матері там, чи батька, і картка, а також ІПН дитини, якщо він був отриманий. Якщо ні, то його не потрібно. І номер телефону, на який буде зареєстровано. Перелік послуг – це всі послуги, які гарантує Національна служба здоров'я України. Також це є профілактичні огляди, огляди по хворобі, скерування, рецепти, направлення обов'язкових обстежень, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на глюкозу, холестерин. Також є експрес-тести, які входять в перелік, це тест на ковід, тропоніни, на вагітність, на гепатити. Коли вам потрібно, ви зможете потрапити до лікаря, це є хороші умови обслуговування, запис без черг, доступність.